Виборчі технології, що продають і що купують виборці. У Сумах спробували дати оцінку шляху, який обрали для себе охочі стати владою. Поки оцінки невтішні, бо гасла, за якими ховаються політичні сили, далекі від тих проблем, які вирішують на місцях. Так, зокрема, зазначає тутешня опора.
Ті гасла, які були от восени, їх би зараз змінити з річної давнини наоборот.
Наоборот.
Тому що тоді на виборах в парламент всі займалися ремонтом якихось там водостоків, під'їздів, на ліфтах били таблички.
Подъездов. Да.
Тобто це те, що повинні робити зараз.
Это в парламент, когда они шли.
Це в парламент.
А теперь наоборот.
Зараз, коли місцеві вибори, всі займаються парламентськими і геополітичними якимись темами. От якби change зробити, було б комфортніше.
Марк Берфман, що пройшов свого часу і обласну раду, і працював у виконавчій гілці влади, говорить, цим виборам не вистачає креативності. Та й рівень активності кандидатів може не збігтися з активністю виборців.
Сегодня, пока мы находимся в политическом смысле, как область, на уровне неандертальцев. Я очень опасаюсь, что явка на выборы этот раз будет рекордно низкой. А рекордно низкой, это значит, следующие выборы будут полупровалены.